Радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.
Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте тьотю п'ятака.
Коляд, коляд, коляда, нема грошей, то біда. Гроші то є головне. Значить, слухайте мене.
Що верзеш ти не били?
Що?
Ви на нього не дивіться. Жийте в злагоді, любові, добрі, мудрі і здорові. Хлопці, ну то ж ми людей. Ой, через поле та й широке є,
Святий вечор, та й широке є, а через море, та й глибоке є, святий вечор, та й глибоке є, тудою вийшла Божа я мати, святий вечор, Божа я мати, Божа я мати, сина шукати, святий вечор, сина шукати, та й стріла вона три янголички, святий вечор, три янголички, три янголички, три коляднички, святий вечор, три коляднички.
А чи не бачили сина моєго?
Святий вечор, сина моєго, сина моєго, Бога вашого, святий вечор, Бога вашого.
А один каже, ми не бачили.
Ну, маєш тобі. Святий вечор, ми не бачили.
А другий каже, та й признаймося.
Ото вже Святий вечор, та й признаймося.
Вже.
А третій каже, у пана Івана.
А,
святий вечор, у пана Івана. Ой, через поле, та й широке є. Нас послав святий Василь засівати в заметіль.
Ай.
Особливий дав наказ, щоб засіяли і у вас.
Ще й казав таке казати: миру, злагоди бажати, щоб були ви всі здорові, червонощокі, рум'янощокі, червоноброві, миру, злагоди, спокою, щоб дружили з головою, обійнялись, не тужили, віки з Богом весь прожили.
Всім, всім вам пшеницю хліб, всім, всім посіваєм, миру, злагоди бажаєм.
Землю Святий вечір, добрий вечір усім людям на здоров'я. Святий вечір, добрий вечір усім людям на здоров'я. Снігом білим помостило, нам дорогу світило. Святий вечір, добрий вечір усім людям на здоров'я. Добрий вечір, господарю, ми принесли тобі дари. Святий вечір, добрий вечір усім людям на здоров'я. Святий вечір, добрий вечір усім людям на здоров'я.
Щоб вас не боліла ніколи голова, живіт, ноги, плечі, щоб ви були здорові, щоб тішилась малеча, щоб новий рік вам приніс більше, ніж торік. Христос ся
А на тому слові здорові, радуйся, ой, радуйся, радуйся, земле, син Божий народився.
Бувайте
Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Христос рождається. Веселих вам свят, добра, миру, злагоди, любові. Бувайте здорові!